Донецький напрямок залишається найскладнішим, хоча є й інші напрямки, які дійсно викликають тривогу.
Если мы туда добавили зенитно-ракетные комплексы, где-то мы их сняли. В последнее время воздушные атаки в сторону полуострова Крыма не проводились. То есть противник считает, что мы оттянули туда все зенитно-ракетные комплексы, поэтому Крым как на ладони, можно нанести удар по Крымскому мосту, по энергоструктуре, нанести максимально болезненный удар.
Якщо говорити про Селідове, то за оптимістичними оцінками наші війська там утримують західні частини цього населеного пункту. Якщо у ворога буде достатній запас сил та резервів, то в найближчій перспективі він зможе здійснювати рухи з намірами охоплення Курахового. Ми очікували, що від Селідового буде активізація окупантів на Покровськ, але ймовірно вони зараз будуть діяти на південь бік Курахового.
Так, ми бачимо ці просування зараз, і за даними нашого Генерального штабу, що ведуться активні бої вже всередині цих міст, і за даними Deep State, за даними інших розвідок, в тому числі журналістських розслідувань, там, де видно, що росіяни зі своїми ганчірками триколірними намагаються встановити їх на тих чи інших будівлях населених пунктів. Разом з тим, ситуація є динамічною, тобто бій в межах міста він може супроводжуватися тим, що переходить той самий будинок, чи вулиця, чи квартал з рук в руки, і контролюють його періодично то сторона, яка обороняється, то сторона, яка здійснює, атакуючи, здійснює наступ. Тому тут в даному разі маємо зараз ознаки того, що бої ведуться в місті, що місто знаходиться значною мірою міста знаходяться значною мірою під контролем окупантів зараз. Ну і це стає фактом сьогоднішньої війни. Зрозуміло, що населений пункт Гірняк – це та територія, яка, в принципі, є пануючою висотою зараз, і те, що російські окупанти мали можливість зайти сюди, означає, що нам треба будувати лінію оборони, звичайно, враховуючи тим, що вони знаходяться на висоті зараз. В Селідовому йдуть бої.
Знаєте, минулого року Більд, у нас влада не любить Більд, кажуть німецькі ж це таблоїд, ну так воно і є насправді, але ми пам'ятаємо, що саме Більд тоді перед вторгненням опублікував цю мапу розвідок про те, що росіяни будуть наступати наступати через Білорусь, що заперечувалося до останнього дня буквально. Вони минулого року, власне, ця карта з минулорічної публікації, сказали, що за їхньою інформацією, теж там з посиланням на витоки спецслужб, росіяни планують вести цю війну до кінця 26-го року проти України, і їхня кінцева мета, ну тобто це такий план, скажімо так, мінімум, це захопити врешті-решт в 26-му році, до кінця 26-го року Дніпро і Харків. Ну, зараз ми бачимо швидке, достатньо, доволі швидке, принаймні за останні місяці, просування росіян, і не так багато залишається до кордонів Дніпропетровської області. Очевидно, що буде якась взимку битва за Покровськ, можемо це передбачити, напевно, так? Словом, як нам ставитися до цієї мапи, як нам, в принципі, розраховувати сили?
Знаєте, чистісінька конспірологія, а не тому, що там не довіряю аналітичним здібностям людей, якраз журналісти, напевно, що спрацювали професійно, тим більше журналісти таблоїда, які мали б точно звернути увагу на плід своєї роботи. У них це вдалося. Як бачимо, ми повертаємося і навіть серйозно обговорюємо про плани росіян, які ними були озвучені 2 роки тому на 2026 рік. Я чому кажу, що це чистісінька конспірологія? Тому що Нострадамуса в різні часи, в різних народів піднімають вгору і говорять: ось подивіться, практично наш час описується. Жахи і якісь процеси, які можуть відбутися під час війни, в тому числі абсолютно фантастичні, вони якоюсь мірою можуть реалізовуватися в якомусь проміжку часу. Зрозуміло, що росіяни були б зацікавлені наступати на територію Донецької області, Луганської області, наближаючись або воюючи в той же час в Харківській області, з Луганської області, так, і з Донецької на Дніпропетровщину. Зрозуміло, що все це можна було передбачити і в 22-му році, і в 24-му році, говорити, що далі вони будуть рухатися в цьому напрямку, поки вони рухаються. Але дивно було б сказати в 22-му чи в 23-му році, що Путін планує війну до 26-го року. Він взагалі планував абсолютно іншу війну.
Угу.
І якщо це планування війни росіян, це якийсь російський аналітик чи там восьмий офіцер російського штабу армії, чи навіть там дивізії якоїсь, то, ну, звичайно ж, ми розуміємо, що він може висловлювати від імені всієї російської військової еліти свої плани до 2026 року, але навряд чи їх усвідомлюють ці плани, хоча б частково усвідомлюють всі інші генерали, начальники і російська політична еліта, якій би точно не хотілося б думати на такі тривалі дистанції зараз.
Ну, знаєте, я часто згадую свою розмову з покійним Павлом Шереметою, білорусом, якого підірвали в центрі Києва. І він довший час очолював ОРТ, службу інформаційну, добре був знайомий з Путіним. Він у 2014 році, коли стало зрозуміло, що Майдан перемагає, сказав, що питання тепер не в тому, чи перемагає Майдан, питання в тому, як відреагує Путін. І він сказав, що в Путіна швидше за все є, умовно кажучи, план мінімум – це миттєва анексія Криму, і це сталося відразу. Але його оптимальний план – це швидше за все захоплення всіх великих промислових міст, таких як Харків, Дніпро, Запоріжжя, Сходу. А план максимум – це вийти до Дніпра по правий берег до Києва. Ну, от такі от він озвучував плани в 2014 році, які, можливо, комусь видавалися фантастичними, тим не менше, вже наступний місяць показав, що ці плани почали здійснюватися. І, напевно, що ця війна в якомусь вигляді планувалася дуже давно Путіним. Ну, принаймні, після поразки Януковича і Помаранчевого Майдану.
Я ані трохи не заперечую того, що Путін мислить на тривалу перспективу, у нього є своя уявлення про свою місію якусь, про свої завдання, про імперське величие Росії. І імперське величие Росії вони час від часу озвучували. І для того, щоб розуміти, які були завдання Путіна, зараз хтось більше накладав це на політичну карту і на політичні процеси, в тому числі пов'язані з війною на початку 21 століття, хтось менше накладав.